Ну що, всім привіт! Давно я вже не знімав відео. Зараз вирішив вам показати, як я працюю в таксі. Прежде чим я буду працювати в таксі, мені треба підстригти собак. Ви де? Бачите, які вони заросші вже? Заросли пипець як. Коротше, взяв отакой от стелити в машину, бо це буде пипець, коли вони будуть їхати в машині, а мені треба їх відвести до перукара. Буду стригти їх під единичку. Так, Лола і Соня. Все, пішов підстилати. Ось така машинка вже помита. Але треба буде ще раз її помити. Ти куди вилізла? Ще нічого не готово! Лола, место, место. Вот мій братик Владик. Він працює на то, щоб моя машина була не така загажена, як могла бути. Я на це дуже сподіваюся.
І будуть таку немиту, некупану стригти?
От, ні, вони її покупають спочатку, а потім вже будуть стригти. Або навпаки. Так, чекати, Лола, чекати. Ще треба чекати. Так що готуюсь до літа, до сезону. Це мій сусід Сергій Іванович.
Мій сусід.
Мій сусід. Це мій сусід.
І лише мій.
<laughs> І лише мій. Заведу автомобиль. Так, Лола, спокойно сидеть, не дергаться. Спокійно. Лола, место. Спокійно. Залезь сюда, давай. Все, и сиди.
Иди сюда, Сонь.
Залезла?
Да?
Та ти що, ну така умна? Ви побачите, які вони стануть після того, як їх підстригуть. Це буде інші псини будуть. Осталось тільки, щоб це було без якихось там приколів, поки ми доїдемо до туди.
Санчіз, sit down, please.
Ребят, зараз везу замовлення, поїздка з тваринкою, навіть не з однією, а навіть з двома тваринками.
То й трьома.
Трьома тваринками. І це абсолютно безкоштовно. Абсолютно безкоштовно. Навіть я за це буду ще башляти. Ось така от справа. Ну що, собаки?
Ти до підписників.
Приїхали. <laughs>
Я це не виріжу.
Ні-ні-ні, це, ребят, це не до вас.
Я це не виріжу.
Ні-ні-ні, це не до вас, це до собак. Ребят, сорян, це не до вас. Я хочу сказати, ви готові до грумера? Лола, ти готова до грумера? А ти? Соня? Соня не реагує, їй по. Так, Лола, ну що, ти готова? Твою подружку Соню вже усипили.
Чего?
В смысле, не треба так казати. Приспали трошки, да. Зараз стригуть вже. Зараз тебе теж треба
А ну, Лось. Лось. Морду в камеру.
віднести туди.
Гав, гав.
О. Так, все, я повів цю собаку туди і поїдемо мити машину. Бо у нас буде трошки часу, десь година-дві. А потім посмотримо, які собачки будуть після стрижки. Дуже гарні, я так сподіваюся. От, роблять дорогу. Ну, якось по 3 сантиметри вони вирізають. І на цьому якби все. А ми доїжджаємо вже до мийки. Заїжджаємо на мийку. Бачимо, де тут наш сусід, який теж приїхав помитись. А вот он він. Він вже моє свою машинку. Все, я встав тут. Короче, будемо митись. Все, миємо, блін. Ну що, їдемо вже додому, підстригли собачок, куча кліщей, купив таблетки від кліщей і від всяких блох і всяких хрені. Ну, в даному випадку тільки від кліщів. Зараз будемо знімати кліщей і давати таблетки.
Ось.
Лола спокійна, Соня ще сонна. Нормально? Виходь. Соня, иди сюда. Иди сюда. <laughs> Типа тебе подстригли. Вот тут вот не выстрелили ей. Вона прокинулась і почала всіх уничтожати морально. Да? Так, а інша? Next.
Сереж.
Come to me. Лола, Лола. А ну покажи, покажи, на що ти похожа. На що ти? Вот куча кліщей на ній. Зараз поснимаю все. Да? Ось така от вже травочка виросла. Її треба покосити. Але не сьогодні вже, вже завтра. О, камон! Ты какой хороший. Это немного сонная еще Соня. Соня, Соня. А ну то вона ж Соня, тому вона і сонна.
Па.
Фу! Що там?
Бджілочка.
Ого.
Не догодовуєш, Павло, собачок.
От вони і шукають.
Ну що, я зараз виїжджаю попрацювати в таксі трохи. Трошки зароблю. Хоча зараз вже 19:38, я попрацюю то тільки ввечері, але я сподіваюся, що я щось зможу заробити, хоч щось. І вам трошки покажу. Замовлень поки що нема, виставив радіус на 11 кілометрів і поставив ланцюжок по уклону на 6 кілометрів. І нічого не ловиться. Також включив Uber і зараз ще включу Bolt. І сподіваюся, що я уїду до центру, і там є коефіцієнти. І якщо я не покатаю там, то хоча б я повернусь оттуда додому з коефіцієнтами. Так що так, поїхали. Хочу ще сказати, що як комендантська година скоротилась, то замовлення ввечері якось розбавились. І нема таких потужних коефіцієнтів ввечері, і приходиться їздити додому з такими 1,3, 1,4 коефіцієнти по уклону. Це не дуже добре і нема сенсу залишатися у центру там до 11, до там пів дванадцятої години. Але це не стосується п'ятниці, суботи. Доїхав вже до Білогородки і зараз підлетів мені заказ.
А, привіт, я вас знайшла.
О, це прекрасно, сідайте.
Я просто думаю, якщо вже ви тут стоїте, то я підійду, щоб ви там на дорозі не ставали.
А, да? У вас на дві адреси, да?
Да.
Ну, супер.
Мені треба буде зайти на 5 хвилин у квітковий і поїхати далі.
Окей. Музика не буде заважати?
Ні, ні.
Коротше, дівчинка вийшла в магазин квітковий. Сказала там 3-5 хвилин, вона вже минут 10, а я його не включав. І зараз включати нема сенсу, от вона йде.
Дякую.
Угу. Хоч я і не включав простой, тариф був 160 гривень, вона дала 200 без здачі. І це нормально, нема питань. Вона дійсно задержалась трошки і реабілітувалась передо мною. Шукаємо замовлення далі. Дуже дякую. Всі можуть бути вільні. Взяв замовлення по болту з Софійської Борщагівки і буду їхати на Інститутську вулицю. Це центр.
Нашого гарного міста. Добре, що я їду до центру. Але болт-болт. Хоча оценка 5 і треба перевірити, що це не телеграм-замовлення. Для цього я зараз, коли під'їду, наберу пасажира або побачу, якщо він включить локацію. Якщо локації не буде, то я буду тоді телефонувати в Болт, щоб побачити, що дзвінок піде іменно моєму пасажиру. Пасажир включив геопозицію, і це означає, що він жива реальна людина. Олександр?
Да, добре.
Добре. На Інститутську, так? Музика не буде заважати? Підібрав замовлення по центру, їхати на Дружби народів, уклон комфорт з коефіцієнтом 1,1. Ну, все одно якось дешево, там 118 гривень за 5 кілометрів. Ну таке, їде Катя і дуже поганий рейтинг у неї. Ну, що поробиш? На Приймаченка будемо їхати, забираю з Хрещатика. Нема, нема Каті, нема. Треба телефонувати Каті. Скоріше за всього, вона неправильно вказала локацію. Тому набираємо.
Алло, да, мы будем в течение пары минут.
А, окей. Чекаю. Зачекайте, тут хоч і нема де стати. Але похер, чекайте. Я ж викликала машину з комфортом. <laughs> Ха-ха, це комфорт. Чекайте де хочете. Музика не буде мешать?
Что-что?
Музыка не будет мешать?
Нет, нет, мы в наушниках.
А, хорошо. Короче, відвіз я цих дівчат. Я понял, чому у нее така погана оценка була, бо вона дала 500 гривень. У мене не було здачі. Я кажу, давайте мені 18 гривень, я вам 400 дам здачу, там тариф 118 гривень. Вона щось, ні, не яку-то хрень, картку не може. Короче, я їй якось там знайшов 50 гривень. Що за людина? От взяла і поставила херову оценку. Блін, ну йо пересете, ну просто не було здачі. І я думаю, такі люди, ну, заслуговують, щоб теж їм погано відмітки ставили. На відмітку мені пофіг, для мене головне, щоб нормальна була карма. Відмітка на карму не влияє. Працюємо далі. Короче, виповнив ще одне замовлення. Коли включилась тривога, підібрав людей, у яких евакуатор забрав автомобіль. Їм прийшлось їхати додому на Софійську Борщагівку на таксі. Замовлення було більше, ніж 2 коефіцієнт, і там було 665, по-моєму, гривень за 20 кілометрів. І це Нормально. І потім я ще виповнив одне замовлення з Вішневого до Білого шоколаду в Білогородці. Залишилось десь півгодинки до комендантської години, і я вже не буду нічого брати. І все, зараз посчитаю касу, але я вже її порахував. Каса у мене така 1200 гривень за 5 годин і 110 кілометрів пробігу. Ну, зараз ще доїду, там 5 кілометрів можна додати. Нормальна каса. Це, звісно, завдяки тривогі. А що трапилось, я хер його знаю, бо щось була вспишка, я б її не бачив, але коли я був на Печерську, я слухав два таких глухих буха. І зараз буду виясняти, що це таке було, бо ніхто не знає і в телеграм-каналах поки що нічого не написали. Головне, що каса була нормальна сьогодні. Подивимось, як буде завтра.